На початку тижня відбулося потужне збурення магнітного поля Землі. У період з третього по четверте червня прогнозуються сильні магнітні бурі, що можуть вплинути як на стан здоров'я людей, так і на роботу технічних систем. Про це повідомив Центр прогнозування космічної погоди Національного управління океанічних та атмосферних досліджень США. За даними фахівців, у понеділок другого червня була екстремально висока сонячна активність. Магнітна буря досягла К-індексу вісім, це один із найвищих рівнів за шкалою NOAA від нуля до дев'яти. Такий показник відповідає сильному магнітному шторму, червоний рівень тривоги, що потенційно може спричинити проблеми зі зв'язком і навігацією, зокрема з G P S, збої в роботі супутників і енергосистем, погіршення самопочуття у чутливих до погоди людей, зокрема головний біль, безсоння, дратівливість, скачки артеріального тиску. У вівторок та середу третього-четвертого червня геомагнітна активність поступово знижуватиметься, але все ще залишатиметься на підвищеному рівні К-індекс від п'яти до шести. Це також червоний рівень небезпеки, що свідчить про збереження потенційних ризиків для електроніки та здоров'я. За даними Метеоагент, з третього по п'яте червня зберігатиметься високий рівень магнітної бурі. У вівторок К-індекс становитиме п'ять і сім, а у середу четвертого червня знизиться до чотирьох і семи. Проте у четвер п'ятого червня магнітна буря знову стане сильнішою, К-індекс п'ять. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.